Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на ділянці, як завжди, і працюємо. Робимо дисковку нашої смородини, нашої малини. Все вже ми підживили, все ми обробили, фунгіцидом захистили як малину, так і смородину. Ось, обробили міжряддя смородини. Також обробили ось малину. Хотів би показати, як воно все виходить. Бо коли я розсипав добриво, було в коментарях мені, що це добриво потрібно в ґрунт задисковувати або його присипати ґрунтом. Так, я знаю, це суперфосфат, він накривається ґрунтом. І ось так ми робимо. Як бачите, на цьому рядкові, ось де росте в нас малина, ми її підживили, обробили. І зараз ми проходимо однією стороною ось дисками. Як бачите, тут вже ми пройшли, ось так виходить. Писали в коментарях, що пошкодимо коріння, не пошкодимо. Як бачите, ось цій малини нічого не сталося. Ось. Вона як сидить на місці, так і сидить. Просто диски по версі пробіглися, і оце добриво, яке було зверху, як бачите, його задискувало у ґрунт. Ну, ось так у нас виходить, бачите. Все задискували, нема ніякого зверху добрива. Все добриво прикрилося. Ось так виходить. Йдемо спочатку з однієї сторони, лівою стороною, ось так, бачите, як трактор стоїть понад рядком. І розвертаємося і йдемо наоборот з цієї сторони. І так будемо обробляти нашу ділянку. І тоді вже буде в нас малина готова до наступного сезону, готова буде до зими, вже буде відпочивати. І відпочиватимемо ми від неї, тому що цілий рік, цілий рік працюю над нею. Тобто із весни до осені над нею працюємо. Тут у нас насадження, ось бачите, ми зробили, я вам показував, трошки продовжили, щоб зрівняти вже з нашою лохіною. І виходить у нас отак рівний буде рядочок нашої малини. Ось ставочок наш наповнюється, водичка є.
Можливо, ще побігаємо біля ставка, трошки дисками поріжемо це коріння, яке зверху торчить, порівняємо. І на цьому буде все. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково ставте лайк, щоб наше відео набирало більше переглядів, щоб люди підписувались, щоб канал наш розвивався і так далі. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!